Вітаю вас! Пілінг – це зазвичай перше, що рекомендують косметологи з метою омолодження шкіри обличчя. Треба відзначити, що холодний період року – найкращий час для проведення подібних процедур. Можна робити будь-які пілінги та відбілюючі програми, заборонені влітку через ризик появи пігментації. Питання в тому, що саме обрати, аби отримати максимальний результат з мінімальним ризиком. Тож сьогодні ми розповімо про одну з новітніх лазерних методик – фракційний фототермоліз. Фракційний фототермоліз – це контрольований, безпечний і принципово новий метод ефективної дії на тканини, що не створює відкритої рани, не потребує знеболення і тривалого періоду відновлення. На сьогодні це найефективніша лазерна методика, що дозволяє позбутися зморшок, рубців після вугрової хвороби, пігментних плям, покращити текстуру шкіри.
В нашей клинике лазерная шлифовка лица выполняется с помощью современного эрбиевого лазера. Это новое пятое поколение лазеров, которое используется в медицине. Мы считаем эту технологию одной из самых передовых. Раньше, около десяти лет назад, в нашей клинике использовался С О два лазер, после которого период восстановления мог быть до трех месяцев. Благодаря этой новой современной технологии период восстановления может быть от пяти-семи дней, максимум до двух недель. При этом мы можем выполнять шлифовку не только лица, а таких нежных зон, как зона шеи, декольте, как кисти рук, как внутренняя поверхность бедер.
Під час процедури відбувається зняття поверхневих шарів шкіри, а це, в свою чергу, стимулює її реконструктивні властивості. Ефект омолодження зумовлений тим, що руйнується стара тканина, а на її місці утворюється нова. Крім того, відбувається ефект так званого теплового шоку, коли клітини починають функціонувати як молоді, тобто активно відбудовуючи колагеново-еластиновий каркас шкіри.
Кроме лечения возрастных изменений и коррекции рубцов после угревой болезни, фракционный фототермолиз используется для лечения растяжек, стрий, также для лечения пигментных изменений кожи и э, лечения рубцов. Количество процедур и интервал между процедурами определяется индивидуально. Это может быть от трёх-четырёх до пяти-шести процедур с интервалом в две недели при возрастных изменениях. В случае лечения рубцов постакне после угревой болезни это э, может быть и более, э, около месяца и до полугода, в зависимости от интенсивности процедуры.
Сама процедура проходить досить швидко. Лікар задає необхідні параметри апарату і за допомогою спеціальної насадки починає обробляти намічені ділянки. Промінь лазеру розділений на велику кількість фракцій, що зберігають задану енергію. Таким чином відбувається мікроопік певної ділянки шкіри. Це може бути обличчя, шия, руки, зона декольте.
Процесс восстановления после процедуры занимает несколько дней. В этот период э, есть ощущение тепла, э, как после легкого солнечного ожога.
Пациент не выбывает из повседневной активности э, и смело может э, выходить на улицу и при необходимости посещать работу.
Сьогодні в естетичній медицині задля омолодження та покращення зовнішнього вигляду використовують тканини власного організму. Наприклад, ліпомоделюванням називають використання жирової тканини. При цьому проводиться не лише видалення жиру, а й переміщення його в необхідні ділянки з метою естетичної корекції обличчя та тіла. Також використовують клітини крові, плазму. Цей метод має назву плазмоліфтинг. Плазмоліфтинг – підшкірна ін'єкція власної плазми, збагаченої тромбоцитами, яка досить легко та швидко отримується з невеликої кількості крові пацієнта. Суть методу полягає у тому, що при введенні багатої тромбоцитами плазми у шкірі активуються процеси відновлення та регенерації, які зазвичай згасають з віком, що й призводить до старіння шкіри. В Інституті пластичної хірургії та косметології «Віртус» плазмоліфтинг широко застосовують у комплексі з іншими хірургічними та лазерними методами.
Работы, проведенные в нашей клинике, доказывают, что фракционный фототермолиз э, дает хороший результат в комбинации с другими технологиями, такими, например, как плазмолифтинг или аэрация плазмы, которые улучшают внешний вид пациента после процедуры, облегчают их состояние и ускоряют сроки реабилитации на несколько дней. При проведении фракселирования у нашей пациентки в области лица, шеи, зоны декольте и кистей э, после процедуры была проведена аэрация собственной плазмой половины обработанной зоны. И уже на протяжении э, первых суток мы наблюдали улучшение внешнего вида на стороне обработанной плазмы. Э, это свидетельствует о том, что э, плазма, являясь э, биологически э, активным э, веществом, улучшает процессы реабилитации.
Фахівці Інституту пластичної хірургії та косметології «Віртус» процесам підготовки та реабілітації приділяють особливу увагу. Першим етапом підготовки пацієнта до будь-яких серйозних процедур є ультразвукова діагностика стану шкіри, яка дозволяє ефективно оцінити фізіологічні процеси, що відбуваються в тканинах. І тільки після цього можна підбирати найбільш ефективний комплекс процедур.
Любой подход, он должен быть э, грамотным, он должен быть комплексным, и лечение, конечно, или восстановление, или улучшение внешнего вида должно, конечно, быть в какие-то сроки. Это месяц, это два, лучше, конечно, три. Мы уже сразу после первой консультации назначаем, естественно, какие-то процедуры для лица. Это может быть миостимуляция, это борьба с мышечным птозом, это может быть процедуры по улучшению кровообращения, микроциркуляции, по питанию, по работе с обезвоженной кожей. Параллельно назначаем анализы, обследования для того, чтобы на второй или на третий прием мы добавили какую-то общую терапию.
Після проведених процедур головне завдання – зберегти отриману красу якомога довше. Допоможуть в цьому правильний щоденний догляд та дотримання усіх рекомендацій фахівців. Не забувайте і про ще один дієвий спосіб продовження молодості – позитивний погляд на життя. З вами була програма «Медицина». Побачимось!